Від Алли Пугачової сьогодні вона вподобала нашу маленьку україночку Надійку. Алла Борисівна ставить вподобайку, виявляється, їй подобається український банош, підписується на канал і просто аплодує дівчинці.
Козацькому роду нема переводу. Україночки найкращі. Ваша маленька україночка.
Тепер наша Надійка має в підписниках і Аллу Борисівну. Який допис та слова зворушили, теж порадувала, адже вона підтримала маленьку україночку. Їй сподобалося відео, вона підписалася і ставить вподобайки Надійці.
Ми українці!
Незламна нація!
До душі Аллі Борисівні припало ось це відео, де Матвійко разом з Надійкою готують українську страву, яку готували ще в давнину. Це наша гастрономічна спадщина та національна ідентичність. Хто знає, може, банош таки дуже до вподоби Аллі Борисівні. Банош чи не одна з найвідоміших українських частувань, пише Надійка. А банош, приготований на вогні, це просто неймовірна смакота.
Сьогодні готуємо справжню українську страву. Ви вже здогадались, банош готує. Я ще маленька, тому Матвій мені допоможе, бо мені не можна лізти до вогню. Я ще опечусь.
У відео маленька україночка разом з братиком та батьками готують страву банош. І також Надійка пише: ви будете в теплі, ситі та задоволені з цією буржуйкою. Блекаут нам не страшний, бо ми, українці, непереможні. На це реагує Алла Пугачова, ставить вподобайку та підписується до Надійки на інстаграм.
Не путайте банош з кулешею. Банош їдять або з бринзою, або з бутсом.
От класно! Можна ще й шашлик відразу смажити.
Точно в блекаут не попадемо.
Всі, хто будуть голодні, приходьте до нас. Ваші маленькі українці.
Нагадую, маленька україночка Надійка підтримує Збройні Сили України, підтримує моральний дух українців, а також дивує усіх українських господарів та господинь, як вміло вона вміє готувати українські страви.
Доброго раночку, господинки! Сьогодні приготуємо таку смакоту. Можна як салатик їсти, а можна як намазочку. Всі продукти у вас ще вдома є. Спочатку беремо творожок. Можна спробувати.
Смачно. До нього даємо кріпчик. Несмачний. Тремо чесночок за смаком. Майонез для дітей насипаємо. Спати. Смачний. А ви вмієте для діток готувати майонез? Якщо не вмієте, пишіть, я розповім вам. Висипаємо сік.
Ну, спробуй трішки, якщо хочеш.
Примішуємо все вилочкою. Ми намастимо на хлібчик, а можна і так їсти. Ой, нічого.
Нічого. Намащуй, як тобі зручно.
Смачно. Козаки, повертайтеся швидше. Всім смачного від маленької україночки. Любі мої, я вас люблю, поважаю. І здоровечка вам, миру бажаю.